Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Село Студянка розкинулось в мальовничому місті, в оточенні лісів та боліт, біля річки Людомирки, яка бере свій початок у Лішні на Тернопільщині та впадає до Ікви. Річка Людомирка бере свою назву від того, що помилив до двох сусідніх сіл – Голубів та Шепетина. Село Студянка має свою історію і народжене для того, щоб жити вічно. За легендою, назва села походить від словосполучення «студена вода». І дійсно, вода у нас холодна та смачна. Вона може втамувати спрагу будь-якого подорожнього. Коли з'явилися тут перші люди, невідомо. Але, можливо, сюди приходили на полювання наші предки, які жили поблизу Шепетина в період мезоліту. Про це свідчить знайдена за селом кам'яна сокира. тисяча чотириста сімдесят сьомий рік. Перша письмова згадка про село під назвою Студенка. У документі сказано, що Івашко Ілліч міняє села Студенка та Грузькою на Чернявчиці та Турною. Про це знаходимо повідомлення у книзі Олександра Цинкаловського «Стара Волинь і Волинське Полісся». тисяча п'ятсот сорок п'ятий рік. В описі Кременецького замку від тисяча п'ятсот сорок п'ятого року серед інших називається «Две городни Василия Константиновича с именем его птичьей, Студенки, Белгородской и прочих приселков». Граф Берг після скасування кріпосного права побудував у Студянці маєток, але, на жаль, він згорів, залишився лише будинок управляючого. Після нього маєток було продано барону Крідену Струве, а від нього він перейшов у власність до польського полковника Дівіцького. Мало село і свій сплеск, коли в тисяча дев'ятсотому році тут проведений перший телефон, а на хуторі Дворище, яке тепер відноситься до Студянки, був фільварок пана Родзевича, де отримувались корови голландської породи. Уся продукція від нас надходила у Санкт-Петербург, водночас сприяючи розвитку краю. Про це свідчать документи за часів царської Росії та панської Польщі. У центрі села, поміж високими старими деревами, знаходиться наша церква Святого Миколая Чудотворця, споруджена в тисяча сімсот сороковому році. Загубилися в історії імена тих, хто зводив стіни, увінчував храм банями. Але вічним залишається прагнення односельчан довірити долю майбутніх поколінь саме Миколаю Чудотворцю. Тому так пильно він дивиться на кожного з тих, хто переступає церковний поріг. Також у нашому селі є криничка, на дні якої на камені відбиток сліду Божої Матері. Сюди приходять односельчани у часи засухи помолитися. Часто бувало, що починав йти благодатний дощ, як тільки закінчилася церковна відправа.
Жорстокі вітри історії не обминали, як і людей, так і святинь. Падали зруйновані стіни храмів, стогнали зрубані хрести фігури. Але наш храм вистояв, тому що студенчани у молитві до Бога були щирими упродовж більше як двох з половиною століть. І тепер благословляє на добро нас сам Миколай Чудотворець, бо воскресли понищені фігури, які хочуть захистити нас від біди, від хвороб, від безвір'я і людського зла. дванадцятого жовтня двохтисячного року відбулося урочисте відкриття каплички при в'їзді у село. До дві тисячі дванадцятого року відбулося урочисте відкриття церкви на Видринці. Нам віриться, що Бог оберігає і захищає нас від усього поганого. І все-таки настануть часи істинної віри, любові і злагоди. У цьому дворику, як у віночку, співають щедрівники, прославляючи міцність та працьовитість господаря. До двору можна було потрапити через перелаз або ворітницю. Перелаз, перелаз, від сусіда й до нас. Сусідське легеню, сусідське легеню, чом ти не йдеш до нас? Коли заходимо у хату, потрапляємо у напівтемні сіні. Тут ми можемо побачити вироби сільського бондаря Прокопчука Петра Куприяновича. Також в сінях стояв солом'яник для зберігання зерна. Коли заходимо в кімнату, можемо побачити піч, хатні начиння, різні глечики. А також обов'язково мала бути скриня. Саме на скрині у музеї знаходиться покривало, якому вже більше ста п'ятдесяти років. Коли сім'я закінчила збирати урожай, до хати вносили ткацький верстат для виготовлення полотна та ряден. Українська хата. В парадній частині знаходиться божниця з іконами, прикрашена вишитими рушниками. Рушник на стіні – давній звичай, як і пісня, з якою не розлучалася ні у щасливі миті, ні в часи розлуки. Рушники були оберегами для усієї родини, бо з ними, як і з піснею, людина приходила у світ, жила і помирала. В кімнаті берегиня знаходиться виставка домотканих ряден, вишитих рушників, коловоротків. Також у нашому музеї є жіночі та чоловічі сорочки. Найціннішим експонатом вважаємо капота – верхній жіночий весільний одяг. Після війни у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році закладено колгосп. Почалося відновлення робіт з видобутку торфу, кускового та фрезерного. А далі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року будується клуб, їдальня, пекарня, пошта, лікарня. Але цей надзвичайний сплеск розвитку нашого села тривав недовго, бо невдовзі центром паливного середовища стало селище Смига.
Віки удаль минули, ріка часу не знає забуття. Ми до зірок сягнули, і ми збагнули, в чому суть буття. Вона у тім корінні, що веде додому звідусіль під небо України, де козаки розпорошили сіль. Історія розвитку студентської школи багата і цікава, обізнаність із якою конче необхідна батькам, учителям, вихователям, учням. Українці відзначаються особливою схильністю до освіти. Це яскраво виражено в їх святій пошані до знань, літератури, мови, школи, вчителя. Будівельний ансамбль школи поєднує три споруди: старий корпус тисяча вісімсот шістдесятого року, колишній панський маєток, а також нові будівлі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років. У тисяча дев'ятсот першому році в селі Студянка відкрита церковно-приходська двокласна школа. Навчання в ній відбувалося російською мовою. Саме це призвело до занепаду української мови та культури. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік польська публічна школа перших ступенів. Збереглося свідоцтво Панчук Анни тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року польською мовою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році початкова школа. В роки Другої світової війни, коли село було окуповане німцями, навчання в школі не припинилося. Про це свідчить свідоцтво Олійника Степана тисяча дев'ятсот сорок другого року німецькою мовою. Директором тоді була Веслоцька Євгенія Павлівна, палка патріотка України, яка відродила діяльність товариства «Просвіта». Саме воно відіграло значну роль в піднесенні рівня освіти та культури всієї округи. Найбільшою заслугою товариства «Просвіта» було те, що в умовах чужоземного гніту, онімечення, полонізації народ не тільки здобув свою самобутність мову, а й зробив значний крок в їх розвитку. Після війни діє семирічна школа, яку відвідують учні одинадцяти сіл. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Восьмирічна школа. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Неповна середня школа. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Загальноосвітня школа перших-других ступенів. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Учні школи займаються в Малій академії наук. Зверніть увагу на їх дослідницькі роботи, а також пишуть родоводи. Поле славиться хлібами, а школа випускниками. Учні школи, які закінчили із золотими та срібними медалями. Випускники залишають згадку про своє навчання у школі. Учителю, ти наче нездоланність, крізь все просієш іскру доброти, щоб засвітить у серденьку дитячім вогонь священий, розуму й краси. Більше п'ятдесяти років невтомної педагогічної праці віддав Неймерик Іван Ілліч студентській школі.
Школа, школа — це будні і свята, це уроки цікаві і весь світ. Рідна школа — це друзів багато, це дитинства і юності світ.